Заходи при підозрі на низьку прихильність. У першому відео цього модулю ми розглянули різні методи оцінки прихильності. У другому ви дізналися, як використовувати МІС для складання списку всіх пацієнтів з віремією. Тепер давайте розглянемо, що робити із пацієнтами з підозрою на низьку прихильність. Наприкінці цієї сесії ви зможете описати належні дії щодо пацієнта з підозрою на низьку прихильність або віремію. Коли нам слід підозрювати низьку прихильність? Головним чином тоді, коли будь-який метод оцінки прихильності дає тривожні результати. Якщо просимо пацієнта назвати таблетки, а він зізнається, що йому важко їх запам'ятати. Якщо при підрахунку таблеток у пацієнта їх виявляється більше, ніж потрібно. Коли журнал видачі ліків свідчить, що пацієнт прийшов за ліками пізніше запланованої дати. Коли журнал реєстрації візитів до лікаря свідчить, що пацієнт пропустив візит. Коли вірусне навантаження визначальне через 3-6 місяців на АРТ. Кожного разу, коли ми підозрюємо низьку прихильність, нам слід пройти 4 кроки. Перший – встановити основні причини. Другий – усунути основні причини. Третій – підтвердити лікувальну невдачу. За необхідності четвертий – перейти на іншу схему лікування. Ці кроки можуть здаватися очевидними, але дуже часто кроки 1 і 2 пропускаються або виконуються неналежним чином. Через це пацієнти довго зазнають лікувальної невдачі або без потреби переходять на АРТ другого ряду. Стикаючись із лікувальною невдачею, ми часто згадуємо про крок 4 і зосереджуємося на виборі схеми другого ряду, але більшість пацієнтів із проблемами прихильності цього не потребують. Більшість пацієнтів може досягти вірусної супресії на схемі першого ряду, якщо ми виявимо і усунемо проблеми з прихильністю. Почнемо з першого кроку – встановити основні причини. Якщо ми підозрюємо низьку прихильність у пацієнта, недостатньо просто констатувати факт, потрібно встановити основні причини. Неупереджено запитайте пацієнта, що спонукає його пропускати прийом АРВП. Наприклад, у багатьох є проблеми зі щоденним прийняттям АРВП, чи є щось, що може вам заважати це робити? Якщо пацієнт не може самостійно визначити основну причину проблеми з прихильністю, або якщо у нього виявляється визначальне вірусне навантаження, а він наполягає на ідеальній прихильності до лікування, варто поставити додаткові запитання щодо поширених причин низької прихильності.
Пригадайте поширені причини низької прихильності з першого модулю та з додатку 2 до національного стандарту надання підтримки з прихильності до АРТ та утримання в лікуванні. Ми розглядали фактори, що стосуються сфери пацієнта, сфери АРВП та сфери медичного закладу або системи. Майже всі пацієнти з визначальним вірусним навантаженням або з негараздами, виявленими за допомогою інших стратегій моніторингу прихильності, мають проблеми в одній із цих сфер або одразу у декількох із них. Тож, якщо пацієнт наполягає на відмінній прихильності, розгляньте всі ці поширені бар'єри, щоб розпізнати, що саме може впливати на прихильність пацієнта. Якщо ви запитаєте його про кожну з поширених причин низької прихильності, це допоможе вам визначити основну причину та збільшити ймовірність того, що пацієнт визнає свою проблему. Наприклад, чи живе хтось із вами, хто не знає, що у вас ВІЛ? Чи доводилось вам пропускати прийом таблеток через необхідність приховувати це від цієї людини? Чи у вас коли-небудь виникає діарея, коли ви приймаєте лопінавір? Чи ви коли-небудь пропускали прийом лопінавіру, тому що у вас планується важлива подія і ви не хочете ризикувати через діарею? У додатку 3 до національного стандарту надання підтримки з прихильності до АРТ та утримання в лікуванні є приклади запитань про кожну із поширених причин низької прихильності. Крім того, вислухайте думки інших членів вашої команди. Вони можуть знати більше про цього пацієнта або мати власне бачення щодо того, що спричиняє низьку прихильність, або про інші причини визначального вірусного навантаження. Також не варто забувати, що хоча і рідко, але у деяких людей вірусне навантаження визначається, незважаючи на відмінну прихильність. Оцініть інші причини визначального рівня вірусного навантаження, які ми обговорювали у другій сесії першого модулю. Чи отримує пацієнт правильну дозу АРВП? Особливо це стосується коригування дози для дітей з огляду на їх зростання. Чи є фактори, які порушують всмоктування АРВП? Наприклад, пацієнт страждає хронічною важкою діареєю або він блює кожного разу, коли приймає препарати. Чи є лікарські взаємодії, які можуть заважати АРВП, наприклад, мінеральні добавки або антациди разом із долутегравіром?
Чи є підозра, що пацієнт інфікований резистентним штамом ВІЛ? Після того, як ви визначили основні причини низької прихильності або визначального рівня вірусного навантаження, ви можете перейти до кроку 2 – усунути їх. У додатку 6 до національного стандарту надання підтримки з прихильності до АРТ та утримання в лікуванні надані рекомендації, як це зробити. Провести посилене консультування з прихильності та підвищити обізнаність пацієнта з питань ВІЛ. Під час освітнього консультування щодо ВІЛ на час початку АРТ пацієнт дізнається про наслідки віремії. Важливо знов згадати цю інформацію, щоб впевнитися, що пацієнт її розуміє. Скласти план із покращення прихильності спільно із пацієнтом. Працюйте з пацієнтом, соціальним працівником, членом групи підтримки «Рівний рівному» та іншими членами команди, щоб допомогти пацієнту розробити стратегію з урахуванням конкретних причин, через які він має труднощі з прихильністю. Це має включати перегляд первинного індивідуального плану прихильності, якщо він був розроблений приблизно на момент початку АРТ або згодом оновлений. Задокументувати план та результати подальших дій. Додаток 7 національного стандарту надання підтримки з прихильності до АРТ та утримання в лікуванні надає інструмент для запису цього плану. Форма журналу для складання плану покращення прихильності з пацієнтами, що мають визначальний рівень вірусного навантаження. Призначати наступний візит для додаткової оцінки прихильності та консультування. Частоту наступних заходів та форму контакту, наприклад, особисто або за телефоном, можна визначати індивідуально відповідно до потреб клієнта. Але перший наступний захід має відбутися достатньо скоро, в межах 30 днів. Тільки після усунення основної причини низької прихильності або віремії ми можемо перейти до кроку 3 – підтвердження лікувальної невдачі. Визначати вірусне навантаження в періоди субоптимальної прихильності немає сенсу, навіть у разі високого рівня вірусного навантаження ми не будемо змінювати схему лікування. Спершу слід усунути першопричину низької прихильності. Якщо ми переведемо пацієнта на АРТ другого ряду, не виявивши та не усунувши першопричину низької прихильності, наступна схема лікування навіть скоріше виявиться неефективною.
Вірусне навантаження слід вимірювати після виявлення та усунення основної причини низької прихильності або віремії, забезпечивши час для досягнення повторної вірусної супресії. Перед повторним вимірюванням вірусного навантаження зачекайте 12 тижнів прийнятної прихильності у пацієнта. Якщо повторне вимірювання вірусного навантаження показує менше 50 копій на мілілітр, пацієнт досяг цілі і його слід привітати з вірусною супресією. Він може продовжувати лікування на поточній схемі АРТ. Ми обговоримо подальше спостереження за цими пацієнтами на наступній сесії. Якщо повторне вимірювання вірусного навантаження знаходиться в межах 50-999 копій на мілілітр, ми називаємо це віремією низького рівня. У пацієнта спостерігається підвищений ризик розвитку вірусної резистентності, але це ще не відповідає критеріям лікувальної невдачі. Пацієнту слід продовжувати поточну схему лікування з додатковим консультуванням та оцінкою прихильності. Ще через 12 тижнів потрібно знов виміряти вірусне навантаження. Якщо повторне вимірювання вірусного навантаження показує 1000 копій на мілілітр або вище, незважаючи на відмінну прихильність протягом останніх 3 місяців, це підтверджує лікувальну невдачу. Пацієнта необхідно підготувати до переходу на схему лікування другого ряду відповідно до національних стандартів. Також пам'ятайте, що згідно з поточною рекомендацією ВОЗ для пацієнтів, які отримують АРТ першого ряду на основі ефавіренцу, доцільно не чекати на підтвердження вірусного навантаження, а розглянути можливість переходу на АРТ другого ряду на основі долутегравіру після того, як перше вимірювання вірусного навантаження дає результат 1000 копій на мілілітр або більше. Проте все ще важливо виявити та усунути будь-які причини віремії, оскільки перехід на долутегравір не допоможе, якщо пацієнт порушує схему лікування. Перехід на іншу схему лікування не є темою цього курсу, але національний стандарт ВІЛ-інфекція, діагностика, лікування, догляд та підтримка надає детальні рекомендації з вибору схеми лікування. Також ви можете ознайомитися з цією темою в інших дистанційних навчальних курсах на платформі Центру громадського здоров'я «Основи АРТ» та поглиблений курс з антиретровірусної терапії для підлітків та дорослих.
Майте на увазі, що кожному пацієнту, який потребує зміни схеми лікування, слід надати додаткове консультування щодо прихильності. Це схоже на ситуацію з новим пацієнтом, який починає АРТ вперше, але зараз ми працюємо з пацієнтом з лікувальною невдачею терапії першого ряду і високим ризиком повторної невдачі. Нам потрібно приділяти йому більше часу, переконатися, що він розуміє важливість АРТ і наслідки лікувальної невдачі, а також має план прихильності для запобігання лікувальної невдачі на новій схемі. Можливо, лікувальна невдача у пацієнта сталася через відсутність плану прихильності, коли він почав АРТ першого ряду. Зараз пацієнта, можливо, переведуть на іншу схему лікування з більшою кількістю таблеток, іншою схемою чи дозуванням, побічними ефектами та новими харчовими вимогами. Нам слід допомогти йому такими ж порадами щодо прихильності, як і пацієнту на АРТ першого ряду. Ми повинні обговорити загальні питання щодо дій у разі розвитку побічних реакцій, в ситуаціях, коли пацієнт забув прийняти таблетки або подорожує без АРВП. Не покладайтеся на припущення, що пацієнт дізнався про це раніше або пам'ятає цю інформацію. Нам слід пояснити всі відмінності нової схеми і як ці відмінності вплинуть на звичний розпорядок прийому таблеток, у тому числі на кількість таблеток, кратність прийому, харчові вимоги та обмеження, поширені і важливі побічні реакції і відповідні заходи, важливі лікарські взаємодії. Також через короткий проміжок часу необхідно провести наступну перевірку, так само як ми робимо це для пацієнтів, що починають нову схему АРТ або у випадку, коли ми вносимо зміни через інші причини. Перевірку слід здійснити впродовж 2-4 тижнів після переходу на нову схему для оцінки прихильності і переносності цієї схеми. Підіб'ємо підсумки. Ведення пацієнтів з підозрою на низьку прихильність або віремію передбачає: крок перший – встановити основну причину або причини. Крок другий – усунути основну причину або причини, надати посилене консультування з прихильності та поінформувати про ВІЛ, розробити індивідуальний план прихильності та підтримки, записати план, встановити графік наступних візитів для постійної підтримки. Крок третій – підтвердити лікувальну невдачу.
Повторно виміряти вірусне навантаження через 12 тижнів належної прихильності, забезпечивши час для відновлення вірусної супресії. Крок четвертий. При необхідності перейти на іншу схему лікування. Сюди входить консультування щодо нової схеми та уважне спостереження після зміни.